Вітаю, наші підписники, наші глядачі, канал trimmer.in.ua, де ми оглядаємо різні електробритви, тримери, машинки для стрижки та подібна техніка. Сьогодні дуже цікава прем'єра, презентація. Бренд називається YOOSE. Це бренд, який спеціалізується на преміальній і середній сегмент, і преміальний сегмент електробритв. Електробритви нового покоління і, до речі, позиціонуються як подарункові набори, тобто тут завжди хорошої якості пакування, хорошої якості сам інструмент, і це дуже класно подарувати і для власного використання. Тому давайте подивимося, ось такий бренд YOOSE MINI 5. Ось це електробритва. І зараз ми все подивимось, є про що поговорити. Ось. І ми на цьому відео зробимо огляд ось цієї електробритви, розпаковку. І саме головне, кому вона може підійти. Дослухайте до кінця, в мене є рекомендації на рахунок цієї електробритви. Отже, дивимось спочатку візуально, потім комплектація і характеристики. Значить, сама електробритва дуже класна за рахунок свого корпусу. І знаєте, от я раніше завжди думав, що якщо це така електробритва компактна, міні, то виробник змушений зменшити якісь обсяги по характеристикам. Так? Але тут все навпаки. Ця електробритва на сьогоднішній день рекордсмен по швидкості обертів. Тут 14 тисяч обертів швидкість двигуна. Це рекорд. Давайте послухаємо, як працює. Послухайте. Досить такий звучний звук і класна вібрація. Тобто тут справді 14 буде. Якщо так по досвіду, по відчуттям, тут все класно з цим. Дуже зручний корпус. І дивимося самі голівки. Тут у нас 5 голівок, з яких 4 сітки і посередині тример. І я дуже задоволений, що тут є тример. Це вже заявка на успіх. Чому? Тому що я завжди кажу, шейвер дуже класний в парі з тримером, вбудованим. Тобто тример може взяти подовжену щетину, а ось ця сітка шліфує все під нуль. І це дуже комфортно, в комплексі дуже класне буде гоління. Значить, тут у нас на звороті вхід USB Type-C, легенький, зручний корпус. До речі, тут магнітне кріплення, самі ось ці голівки кріпляться за допомогою магніту. Це надійне кріплення. І сам корпус покритий soft touch. Тобто він не сковзить, дуже приємний на дотик. Ось, і також я би хотів сказати от зараз рекомендацію одразу. Кому може підійти ось така електробритва? На мою думку, дуже класно це для голови. От хто шукає, зараз багато чоловіків шукають хорошу оптимальну електробритву для гоління голови. Я саме таку хочу порекомендувати. Вам потрібно звернути увагу на декілька моментів. По-перше, Робоча зона. Тут 5 голівок. Відповідно, за рахунок великої робочої зони ви зможете швидко зробити сам процес гоління. Тут великий обсяг роботи на голові. Ось, і вам треба це швидко і зручно. Далі, зверніть увагу на компактний корпус. Знову ж таки, дуже класно взяти в руку, рука не втомляється, і при цьому це дуже швидко і зручно можна буде пропрацювати зону голови. Наступний момент – швидкість обертів 14. Відповідно, ви можете голитися там будь-яку щетину, тобто у вас може бути гоління раз на тиждень, у вас може бути гоління щодня. Тобто, як ви захочете, ця електробритва впорається і тижневе гоління, і там одноденне дрібне. Також дуже класно, що є тример. Він додасть додатковий ефект. Тобто, якщо це подовжена, груба щетина, це також плюс однозначно при голінні. До речі, якісні самі ножі виконані з японської сталі. От, і це також додає надійність цій електробритві. Давайте подивимось комплектацію. Значить, сама комплект дуже простий. Тут сама баночка, всередині в нас є тут пенал, де зберігається кабель USB Type-C, де зберігається ось такий чохол для транспортування зберігання. Тут у нас захисна кришка, щітка для очищення, ну і кабель USB Type-C. От, в принципі, мені дуже подобається, до речі, ось цей чохольчик. Він такий, бачите, фірмовий, хорошої якості. От, і це, в принципі, все, що на рахунок комплектації. Давайте одразу до характеристик, тут багато цікавого. Отже, дуже зручний корпус, покритий Soft Touch, вхід USB Type-C, працює 90 хвилин від акумулятора, час зарядки 1 година. Також вологозахист по стандарту IPX7. Можна промивати. Також на рахунок швидкості обертів, ми вже це проговорили, 14 рекордсмен, дуже класно, зручно. Тут є режим блокування. От. Ну і в принципі по характеристикам це все. Тобто хороший надійний інструмент, який розрахований на тривалий термін використання. Звичайно, такий інструмент дуже зручно і для гоління обличчя, ну і я ж кажу, що для голови, от хочу підкреслити, мені здається, от такий варіант дуже оптимальний для гоління голови. Кріплення тут у нас, як ми вже говорили, магнітне. От, не важкий, дуже зручний, класний інструмент. От. Ціна 3500 на сьогоднішній день, на момент зйомки відео, і ми офіційні представники цього бренду в Україні. В нас вже на сайті, до речі, вони є з різних кольорів, в нас поки що чорний колір. Мені здається, такий брутальний, класичний колір, витончений. І якщо вас цікавить саме чорний колір, то в нас вже її можна замовити, є посилання на цю електробритву. Можна там додатково почитати інформацію, подивитись фото. Нагадую, що у нас унікальний контент, фото, інформацію, все ми пишемо самі.
Також можна замовити через корзину. Якщо вам потрібна додаткова консультація, під відео ми залишимо наш робочий телефон і Viber, Telegram. Ви можете звертатись також в месенджери. Як на мене, класний і подарунок, і для власного використання. Однозначно я рекомендую. Я вам скажу, як людина, яка розпакувала вже багато різних інструментів, девайсів, то, звичайно, мене особисто порадував такий девайс. Мене порадував оцей зручний класний корпус. І, здавалось, малюк, але потужний малюк, який розрахований на тривалий термін використання. Тому, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і до нових зустрічей!